Привіз таку люстру, світильник до церкви восьмикутну. Розгрузив, розложив, порахував, скільки елементів, сто тринадцять штук. Е- більшість тут є ручна робота, де дубові елементи, Ч П У робота. Взірець кольору ось такий. Зараз легесенько вам покажу, що тут є, як воно все виглядає. В цій штуці будуть лампочки. Піддуємо, прошліфуємо, пригрунтуємо, прилакуємо. Все зробимо класно. До Великдня має бути в церкві і висіти. Вже має бути задіяна. Майстер, коли повішає, все зробить, скине мені фото, відео. Я вам відповідно виставлю, кому цікаво. Слідкуйте, побачите кінцевий, зібраний в церкві результат. І закінчив вже хрест, вже висох. Я поставив, як він буде виглядати. Тут є отвір, значить буде ще там якийсь метал, ніби наконечник, списа. Такі то справи. Кому цікаво, дивіться. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.